Всесвітні ігри CSIT проходять під егідою Міжнародної конфедерації робітників і любителів спорту. 2 роки тому до регламенту ігор включили рукопашний бій. Цього разу престижний спортивний форум приймало грецьке місто Лутракі. Криворізькі рукопашники вибороли 13 нагород, а національна збірна України стала одноосібною лідеркою.
Перше місце Україна посіла і завдяки нашим спортсменам, і прапор Кривого Рогу, і прапор України був на п'єдесталі, і це велика пошана для нас. І на слідуючих іграх, це треті будуть в Данії, от, будемо пробувати також десь 9-10 місць посісти.
Варвара Карцева – дебютантка Всесвітніх ігор. Наша землячка потрапила до фінальної сітки змагань та боролася за призові місця міжнародного п'єдесталу.
Потрапити в збірну треба було виграти чемпіонат України, посісти або перше, або друге місце. Я посіла друге. А поїздка в Грецію – це були дуже захватуючі відчуття. Нас дуже гарно прийняли і виступили достатньо непогано. В першому бою я билася з дівчинкою з Узбекистану. Я виграла її з рахунком 5-0. Потім другий бій в мене був також з дівчинкою з Узбекистану, але, на жаль, поступилась їй.
За виступом криворіжців із хвилюванням слідкували у місті, раділи кожній нагороді. Сьогодні призерів та переможців Всесвітніх ігор привітали з визначним успіхом. На зустрічі обговорили перспективи розвитку рукопашного бою та важливість підтримки спортивного руху у нашому місті.
Ви знаєте, що в Кривому Розі працює ДЮСШ більш ніж в будь-якому місті. У нас ДЮСШ, які фінансуються за рахунок міського бюджету, більше ніж там, в Києві або Дніпрі. У нас є програма стипендій, ви знаєте, грошових. Самі отримували і отримаєте ще, які виплачуються кращим спортсменам, їх тренерам, в залежності від того, який посів місце. Хотів би подякувати вам за те, що ви займаєтесь і спортом, і тренуєте дітей, і прославляєте Україну і Кривий Ріг на міжнародній арені.
Всесвітні спортивні ігри проходять кожні 2 роки. Мала олімпіада збирає лише кращих спортсменів, за плечима яких здобутки національного і континентального рівнів. Сергій Волоха нині тренує дітей, втім використовує кожен шанс, аби проявити себе на змаганнях. І це спортсмену вдається. У 2023 році криворіжець переміг на Всесвітніх іграх в Італії, а в Греції виборов бронзову нагороду в номінації «Повний контакт».
Дуже масштабні змагання, багато спортсменів. Цього року навіть було більше, ніж В 23-му. Велика конкуренція, дуже сильні суперники, до всіх був готовий, просто трошки не пощастило.
Золоту і срібну медалі виборов Станіслав Глазов.
Перше місце це за розділ легкий контакт та друге місце за розділ фул контакт. Перший бій з німцем, дуже запеклий бій, важче на 10 кілограмів. Другий бій це також з українцем, але він багато більше в нього досвіду. Так вийшло. Я задоволений, тому що це ми були перші змагання на міжнародній арені.
Сьогодні спортсмени отримали пам'ятні подарунки. Призери та їхні тренери будуть відзначені муніципальними стипендіями. Щороку такі грошові заохочення з міського бюджету виплачують кращим спортсменам. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.